Слава Україні! Вітаємо всіх футзальних вболівальників на фанатів футзалу. Буквально за хвилину розпочнеться третя стадія зустрічі з футзалу. Сьогодні зараз протистояння двох гравців Мега і Партизана. Бачимо, що більш активними виглядають гравці Партизана. Скажу, що на стадії однієї здолала Сілайку 8-6. Ну і зараз ось команди зійшлися на стадії 1/4 фіналу. Дуже небезпечний момент. І перший гол у сьогоднішньому матчі забиває капітан Партизану, 10-й номер Вадим. Ну і сталося це вже на 30-й хвилині. Отже, 1-0. Павло Єрем. Зараз не пройшла Дмитро Садиков. Скажу, що сьогодні один драговоз у складі Меги. Влад Напад. Ну, яка непогана така. Гравці сьогодні футболісти. Ох, який удар! І це гол! Дальній удар від Гліба Сметаніна на рахунку сьогоднішньому матчі 2-0. І такий удар, що навіть сітка воріт тут не витримала. Як навіть як порвав сітку. І це вже така суттєва перевага команди зустрічі. З середини першого тайму. І ще один удар. Ох, який зараз дуже непогана комбінація. Тут відмінно зіграв голкіпер. Непогане переведення. Ну, це момент. Поперед. Ну і ще один залишається до завершення першого тайму. Партизан попереду 2-0. І ось зараз 2-1. Чудовий розіграш кутового. І Мега забиває перший м'яч у сьогоднішньому матчі. Капітан команди Роман Радченко. Хороший розрив у протистоянні. І 2-1. Що ж, як я і казав, ця боротьба Партизан Мега. Візьметься один півфіналіст.
Копитяк. Виводять на удар Сметаніна, але зустрічає Копитяка. Удар. Ну і черговий партизан. Простріл. Знову вибиває м'яч. І в контратаку одразу пішов Мороз. І більше моментів у партизана, але постійно гризається Боєв. Гажимон. Ну і удар від Гажимона не точно. Партизан приймає, ну, партизан грає з Мегою. Зараз партизан у нас атакує і підхоплення з боку Меги. І удар. Ну, тим часом змінюються склади команд партизана. Який гол! Ну це просто блискуча комбінація. І блискучий гол забиває Марк Боєв. П'ятою у дальній кут. Що ж, 3-1. 3-1. Попереду партизан. Сталося це на 23-й хвилині зустрічі. У нас 1-1. Ох, як грає Драколос! Дуже. Рубцов. Ну, добра передача пройшла, передача у Павлова. Пилипов. Удар не. Пас на Сметаніна. Ну і потужно розіграш м'яча. Знову атакує партизан. Простріл. Ну і чудовий момент зараз. Врешті-решт змусив гравця Меги. Не пройшла передача. І у боротьбі все ж таки Сметанін був першим. Ну а тут з-під ніг Копитяка Кубка Дніпропетровської області. Партизан з рахунком 3-1 переграв футбольний клуб Мега. Отже, вітає гравців, тренерів і керівництво футзального клубу «Партизан» міста Дніпро з виходом до півфіналу Кубка Дніпропетровської області. Ну, а я з вами прощаюся. На цьому наша трансляція завершується. Всього вам найкращого. Слава Україні! З вами був Руслан Павленко. До побачення.